Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. Сьогодні у нас друге жовтня і хочеться для історії зберегти відео про всю мою колекцію, яка на даний момент налічує дев'яносто шість орхідей. Так, і починаю я з ось цієї полички, де в мене знаходяться три орхідеї. Ця поличка знаходиться, ну, десь, може, три метри або чотири метри від вікна. Це така тимчасова поличка, де знаходяться ось такі орхідеї, які на даний момент квітнуть. Ну і так, для краси вони тут у мене стоять. Queen Kiss майже розпустила всі свої бутончики і, до речі, жодного не скинула. Ось такий каскад у неї. По п'ять квіточок з кожної сторони. Коріння в неї не дуже добре. Magic Art нарощує свої бутончики, ось дорощує кінець цвітоносу. В нього взагалі там проблема з коренями, але, знаєте, я останнім часом е, зловила себе на такій думці, що краще не буду турбувати лишній раз орхідею, а коли вона трошки більше наростить своїх корінчиків, тільки тоді буду щось з нею робити. А зараз нехай стоїть. Так, Торіно. Торіно також з моменту покупки розкрив уже свої всі бутончики, жодного не скинув, жодного не засушив. Ось такі квіточки. Тепер переходимо до ось цього такого карантинного столику. Я вам у двох останніх відео показувала цей стіл. Ви вже бачили, що в мене тут знаходиться. Ну і давайте ще раз все переглянемо. Розкриває бутончики ось цей гігант. Гігант кажу, тому що квітка в нього тринадцять сантиметрів майже, а сама розетка невелика. Ось це чудо також розкриває свої бутончики.
Метелик. До речі, не пам'ятаю, чи показувала ось цієї орхідеї метелик. Я її купувала із ось таким тут цвітоносик, але не знаю, буде він розвиватися чи ні. Сезам продовжує розкривати свої бутончики. Моя орхідейна мрія, венеціанський карнавал. Клеопатра. Мені підказали, що це, ну, я так теж дивилася фото в інтернеті, що є різні варіації Клеопатри. Ну, і оце як начебто якась е, новий вид Клеопатри. Так. Це ось ці три орхідеї із відео про страшенні орхідеї з оцінки. По-моєму, у нас вже вийшло їх вилікувати. Ось продовжує рости їхній листочок у кожної, і вже він такий чистенький. Ну і в двох орхідей, якщо пам'ятаєте, можете подивитися, я їх купувала з такими маленькими. Бачила я ось тут був такий маленький цвітонос, але не знала, чи буде він розвиватись, чи ні. Ну і ось так вони розвиваються. Це, е, це орхідея Будапешт, по-моєму. Бухарест, Будапешт, Будапешт. Орхідея Будапешт. Вона вже сформувала ось такі бутончики. А ось це, це колір сюрприз. Це орхідея гігант. Гігант, тому що е, ці орхідеї в тому магазині продаються в горшечку не в стандартному дванадцять сантиметрів, а тут, не знаю, п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів горщик. Ну і розетка така здорова. І з бокової почки розбудив цвітоносик і також уже бутончики формує. Ось такий в мене карантинний столик. І перейдемо зараз до е, поличок, на яких знаходиться основна колекція. Давайте глянемо.
Це як такий мій кабінет. Ми так поставили полички, що місце між вікном і цими поличками як окрема кімнатка. Так, е, ну, тут, як бачите, зверху все зелено. Ще ось Happy Hour до свої е, квіточки вже скидує останнє. Із квітнучих, що в мене тут бургунді квітне. Ось ця ароматна Sunset Love, яка мені на початку, коли я побачила в іншому магазині, як вона квітне, то мені не сподобалася. Але потім, коли побачила в інших орхоманів, то закохалася в цю квіточку. Так, із квітнучих, що в мене панда тут доростила собі також декілька бутончиків, її квітки ще держаться. І ось цей тюльпанчик. Десь бачила його назву і забула, не можу зараз сказати. Він, до речі, також собі наростив тут чотири бутончики. І з другої сторони також он два бутончика. Так, що з цвітоносами? Значить, на даний момент е, можу сказати, це біленька міні, яка, е, як пам'ятаєте, квітла із точки росту. І знову вона випустила цвітонос із точки росту. Я навіть не думала, що таке може бути, що два рази із точки росту цвітонос. І на своєму старому цвітоносику також ось розбудила, і також там буде цвітоносик. Так, потім дивимось нижче. Нижче. На цій поличці, ага, тут іще Санта Рос декілька квіток держить. Ось ця орхідейка, це така мультифлора, маленька розетка. Вона мені, якщо бачите, он, ну, таке, як цвітоносик вона мені хоче подарувати. Не знаю, як називається ця орхідея, але її квітки мені схожі на Санта Рос, тільки е, трохи блідніші.
В неї така ж сама помаранчева губка, але блідніші е, пелюстки. Тепер Asian Sun. Я в інстаграмі вже показувала. Е, в неї ось цвітонос був із точки росту, я його купляла таким. І тут поки що не можу зрозуміти, дитинча чи цвітонос. Більше схоже на дитинча. Ну, з деяким часом я зможу потім побачити. Ага, тут іще Марія Тереза квітне, розпускає свій останній бутончик. Тепер це Elegant Magic Sesame. Він недавно уже засушив свої останні квітки. Я відрізала йому цвітонос і, як тільки відрізала, ось почав відрощувати з бокової почки цвітоносика. Так, тепер переходимо далі. Ось ця орхідейка біла мультифлора, назви не знаю. Ця орхідейка у мене одна із найдавніших із грудня двадцятого року. Ну і от вона там щось пробивається. Можливо, цвітонос. Тобто будемо чекати і дивитися. Манхеттен так само там пробивається щось. Ну, там взагалі я не зможу показати, бо дуже маленьке. Так, тепер це Денвер. Ні, обманюю. Я вас обманюю, це орхідея Форест. Її квітки похожі на яблуневий цвіт. То в неї ось також тут щось пробивається. Ось така орхідейка. Тепер наступна. Це в моїй колекції найперша орхідейка. В неї весною була пересадка, вона нарощувала майже знову всі свої корінці. Ну і от вона випустила цвітоносика, він так помалу собі росте.
Пам'ятаєте, я вам показувала в одному із відео дві орхідейки, в яких я спочатку була зраділа, що там цвітоноси, але виявилося, що, ті, що то дітки. Ну і ось уже це орхідея Стелленбош. Також з оцінки була куплена, і ось така в неї вже дітка виросла. І тепер ще ось ця орхідея. Не знаю її назву. Квітки темно-бурякові, і в неї також ось уже таке дитинча. Такі в неї цікаві, дуже довгі листя. Ну і потрохи собі росте. Ось такі у мене справи. А, до речі, Леко Фантастик. Тут собі доростив два бутончики. Ну і ось тут також ростить дитинчатко. Такий молодець. Буквально я його, е, ну, коли в серпні, напевно, замовила. І зараз я хочу включити підсвітку. До речі, хто ще не знав, то бо були запитання, чому у вас немає підсвітки. Ну, бо не все зразу, не було можливості підсвітку. Зараз на мене на чотирьох поличках є підсвітка. Ось на цих двох і на двох нижніх. На цих іще немає. Але це все згодом буде. Так, на цій поличці в мене й до сих пір залишаються реанімашки, але деякі з них, ну, вже давно, можна сказати, не реанімашки. Наприклад, якось ця, це орхідея або Нарбона, або Asian Coral. Не знаю, бо коли я її купляла, у неї була одна квітка і майже, майже засохша, то там незрозуміло було. І в неї досить таке вже коріння непогане. Вже поплітала вона собі тут все. Ну, я б уже не сказала, що це реанімашка. Так, тепер ось цей пурпурний дощ. Ну, на мою думку, що це пурпурний дощ також собі нарощує корінчики тут і почуває себе добре.
Це мелодія. В неї один ось повітряний корінь, тут ось також повітряний. Так, тепер, тепер, тепер. Ось в мене є орхідейка, міні-орхідейка темно-бурякового кольору, не знаю назву. Коріння вона до сих пір собі не наростила. Я її довго тримала над водою, потім я її вже посадила ось керамзит, а зверху мох. Один корінчик там починає пробиватися, і ось вона пробудила почечку і хоче ще й квітнути тут без корінчиків. Так, потім це леді Мармелад. Вона нарешті почала пробивати свої корінчики. Тут ви можете бачити і ось з цієї сторони також. Нарешті почала нарощувати собі корінчики. Ось в такому стані мої орхідейки. Деякі нарощують цвітоносики, деякі дорощують бутончики, деяких я ось пересаджувала. В інстаграмі є фото до та після. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.